Астрономія одинадцятий клас, урок сімнадцятий, гіпотези і теорії формування сонячної системи. Характерні риси будови сонячної системи, відомі за астрономічними спостереженнями і космічними дослідженнями, полягають у такому. Перше. Основна маса речовини сонячної системи зосереджена в Сонці, що являє собою типову зорю. На масу всіх інших складових системи припадає одна сімсот п'ятдесята частина маси Сонця. Таким чином, у сонячній системі переважає гравітаційне поле Сонця. Друге. Орбіти планет і більшості астероїдів лежать майже в одній площині, нахиленій до площини сонячного екватора, під кутом сім градусів п'ятнадцять мінут. Орбіти планет майже колові, тобто їхні ексцентриситети мало відрізняються від нуля. Третє. Усі планети і астероїди обертаються навколо Сонця в одному напрямку. Обертання Сонця навколо своєї осі відбувається в той самий бік, що й рух планет навколо Сонця. Планети обертаються навколо своїх осей у напрямку, що збігається з напрямком їхнього обертання навколо Сонця. Виняток становлять Венера і Уран, які обертаються в протилежний бік. Причому вісь обертання Урана майже лежить в площині орбіти планети. Нахил осі обертання інших планет не перевищує шістдесят градусів до площин їхніх орбіт. Четверте. Планети поділяють на дві групи: планети земного типу і планети-гіганти. Планети земної групи – це тверді тіла, порівняно невеликі та немасивні, але з великою середньою густиною, з повільним обертанням та з малою кількістю супутників або без них. Вони розміщені поблизу Сонця. Планети-гіганти масивніші за планети земної групи, більші за розмірами, з великою швидкістю обертання, з меншою середньою густиною і численними супутниками. Планети-гіганти мають потужні атмосфери, що складаються в основному з водню й гелію. П'яте. Момент кількості руху між Сонцем і планетами розподіляється нерівномірно. На частину Сонця, у якому зосереджена майже вся маса сонячної системи, припадає тільки два відсотки її повної кількості руху. Шосте. Орбіти більшості супутників планет наближені до колових. Рух більшості супутників по орбітах відбувається в тому напрямку, у якому рухається планета навколо Сонця. Орбіти великих супутників в основному мають малий нахил до площин екваторів своїх планет. Ці особливості потрібно враховувати під час побудови моделі формування всього комплексу тіл Сонячної системи мільярди років тому. Для побудови теорії походження сонячної системи потрібно знати вік небесних тіл. Відповідно до сучасних даних, вік найдавніших порід Землі сягає більше ніж чотири з половиною мільярди років. Аналіз порід, доставлених з місяця, відповідає віку від двох до чотирьох з половиною мільярдів років. Вік залізних і кам'яних метеоритів приблизно до п'яти мільярдів років. Вік Сонця та інших окремих зір визначається на основі теорії будови й еволюції зір.
Для Сонця це приблизно п'ять мільярдів років, що збігається з віком інших тіл системи. Останнє дає змогу зробити припущення, що Сонце й планети сформувалися з єдиної хмари газу й пилу. Уперше ідею про утворення Сонця й планет з речовини єдиної газової туманності висунув Іммануїл Кант у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році, а розвинув її П'єр Лаплас у тисяча сімсот дев'яносто шостому. Відповідно до цієї гіпотези, сонячна система утворилася з обертової гарячої газової хмари, що стискалася під впливом гравітації та розпалася на фрагменти. Однак ця гіпотеза не підтвердилася через безліч протиріч. Англійський учений Джеймс Джинс у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році висунув гіпотезу, відповідно до якої планетна речовина була вирвана із Сонця під впливом близько пролітаючої зорі. Вирвана сонячна речовина розпалася на окремі частинки, з яких і утворилися планети. Дані фізико-хімічних досліджень метеоритів і земних порід підказували, що ці тіла утворилися не з газових згустків, а з твердої речовини. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році розробкою теорії утворення планет з твердих частинок навколо сонячної допланетної хмари зайнявся Отто Шмідт, який певний час навчався і працював у Києві. Його теорія розвивається і в наш час. Можна виокремити такі основні етапи походження та ранньої еволюції сонячної системи. Близько чотири мільярди шістсот мільйонів років тому відбувся вибух наднової зорі поблизу місця народження сонячної системи. Ударна хвиля від вибуху поширилася в космічному просторі. Під її дією газопилова хмара, яка складалася з водню, гелію та інших різних за складом хімічних частинок металів, рідкісних ізотопів, важких елементів, стала згущатися. Таким чином у ній утворилися згущення, збагачені речовиною наднової зорі. Споконвічне, повільне обертання згущень під дією сил гравітації стало стискатися і перетворюватися в дископодібну газопилову хмару. Надалі в центрі цієї хмари утворюється молоде сонце. Поступово з диску газопилової хмари дрібні пилинки стали об'єднуватися, захоплюючи гази з довколишнього простору. З дрібних частинок утворювалися дедалі більші брили, з яких надалі формувалися зародки майбутніх планет, планети Земалі, а пізніше й самі планети. У внутрішній зоні легкі елементи під дією світлового тиску залишали центральні області диска, переміщуючись на периферію. Тому поблизу Сонця планети Земалі формувалися повністю з кам'янистих мінералів та сполучень металів і зрештою перетворилися в планети земної групи.
Частинки в середній, холодній зоні покривалися льодом. Ядра майбутніх планет-гігантів швидко росли, захоплюючи навколишній газ. У найхолоднішій, зовнішній частині диска конденсуюча речовина була майже крижаною. Безліч окремих крижаних планетезималей і брил породила ядра комет і крижані астероїди. Планети земної групи майже досягли своїх розмірів приблизно через сто мільйонів років. Наступне гравітаційне стискання підняло температуру в надрах протопланет до температури плавлення заліза, унаслідок чого важкі компоненти стали відокремлюватися і направлятися до центра планет, а найбільш легкі речовини підніматися до поверхні. Протягом мільярдів років йшло утворення кори, зовнішнього шару планет земної групи. Розігрівання Землі супроводжувалося виділенням газів і водяної пари. Поступово водяна пара конденсувалася і утворювала моря й океани, а гази – атмосферу. На початковому етапі первинна атмосфера істотно відрізнялася від сучасної. Супутники планет, що рухаються в напрямку обертання планет, утворилися в результаті тих самих процесів, що й самі планети. Супутники, що рухаються у зворотньому напрямку, були захоплені планетою.